Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава сто шістдесят третя. Принцеса Лінцзі. У той день Цзян Сюенін просиділа в театрі аж до вечора, зовсім не звертаючи уваги на те, що діялося довкола. Сяо Дінфей, який зазвичай був жвавий і балакучий, не наважувався її турбувати. Він лише мовчки лущив насіння та арахіс і обережно складав усе поруч із нею. Але Цзян Сюенін так і не взяла ані зернини. Коли сонце почало хилитися до заходу, вона, здається, нарешті ухвалила якесь рішення і підвелася, щоб піти. Сяо Дінфей інстинктивно спитав: «А як же Венян і всі ті вчені, що з ним, і жебраки на вулицях, ти і далі збираєшся цим займатися?» Цзян Сюенін відповіла спокійно: «А чому б і ні?» Але ж тепер уже все. Цзян Сюенін різко перебила: «Якщо вона змусила мене страждати, я теж не дам їй спокою». Сяо Дінфей зрештою замовк і лише дивився їй услід. Учора ще весь палац і вся столиця обговорювали повторне розслідування справи родини Сяо, а сьогодні всіх приголомшила звістка про те, що Сяо Шу була проголошена дружиною імператора. У такий критичний момент імператор зробив жінку, яка перебувала в самому осерді скандалу, своєю дружиною. Хіба це не було відвертим покровительством і родині Сяо, і самій Сяо Шу? Але до вечора з'явилася нова новина. Доповідь Цзян Бояо, службовця Міністерства внутрішніх справ, проти герцога Сяо Юаня було передано до Державної ради, і після обговорення її членами ухвалили рішення відновити розслідування справи про катастрофу в Ганчжоу. Тепер усі чиновники були в повному здивуванні. Якщо вважати, що імператор діє справедливо, то чому він спершу зробив Сяо Шу своєю дружиною? А якщо вважати, що він упереджений, то чому безжально дозволив поновити розслідування справи Ганчжоу? Навіть сам Сяо Юань не міг збагнути глибинного сенсу цього рішення, і це викликало в нього тривогу. Лише Цзян Сюенін могла здогадуватися про деякі речі. На ложі імператора ніхто не має спати спокійніше за самого володаря. Якби Сяо Шу не заслуговувала на довіру, вона б йому була не потрібна, і Шенлан не зробив би її своєю дружиною. З огляду на хитросплетіння імператорського мислення, яким чином донька знатного роду могла завоювати його довіру? Відповідь була лише одна – самообмеження і чітке відмежування. Коли Сяо Шу добровільно зреклася опори на власне походження, це було рівнозначно тому, що вона викинула всю свою зброю, усунувши будь-яку загрозу для імператора. Відтоді її доля залежала виключно від чоловіка поруч із нею на подушці. Вона могла лише йти за ним, розділяючи і життя, і смерть.
Для Шенлана це було подвійною вигодою. З одного боку, вона могла бути корисною йому в покоях, з іншого – допомагати ламати родину Сяо. І навіщо йому було відмовлятися від такої красуні? Цзян Сюенін з холодною усмішкою в душі повернулася додому Дзян і дізналася, що Менши перебувала в піднесеному настрої, провівши цілий день у розмовах із Цзян Сюехуей. Без сумніву, тепер, коли Сяо Шу, яка теж мала брати участь у виборі дружини для князя Лінцзі, раптово стала дружиною імператора, Цзян Сюехуей залишалася без серйозних суперниць. З огляду на прихильність Шензе до Цзян Сюехуей можна було майже не сумніватися в успіху вибору. Цзян Сюенін навіть не хотіла долучатися до цієї метушні. Наступного дня, ще до світанку, весь дім загув від клопотів. Крізь стіни двору було чути, як служниці вбирають Цзян Сюехуей, накладають їй макіяж і укладають зачіску, а Менши час від часу докоряє тим, хто рухається надто повільно. Цзян Сюенін лежала в ліжку, дивлячись на вишиті білі півонії на балдахіні, і згадувала цей день у минулому житті. Тоді в домі також панувала метушня. Але в центрі уваги, приміряючи різні прикраси для волосся, була саме вона. Менши, хоч і приходила до її покоїв, виглядала напруженою, і щоразу, коли Цзян Сюенін дивилася на неї вишуканим поглядом, обличчя Менши темніло ще більше. Цзян Сюехуей стояла поряд, дивлячись на неї глибоким, мовчазним поглядом. Тоді Цзян Сюенін була переповнена тріумфом, бо Цзян Сюехуей навіть не підозрювала, що вона бачила у палаці вишитий платок і навмисно підмінила її, аби здобути цю нагоду. Цзян Сюехуей відібрала в неї любов, тож вона хотіла відібрати любов і у Цзян Сюехуей. Вона не бажала щастя жодній із них, але хіба, мучачи інших, вона не мучила і себе? Шензе, хоч і був м'яким, учтивим, вродливим джентльменом з душею поета, усе ж залишався звичайним чоловіком. Він не був безнадійно закоханим. Можливо, з часом він усвідомив, що вона не та, в кого він закохався. У перші роки після весілля вони були нерозлучні, і їй легко вдавалося тримати його біля себе. Але після його сходження на трон під тиском громадської думки імператорської матері через вибір жінок у гаремі Сяо Шу увійшла до палацу. Він замінив старе новим, залишивши їй, імператриці, лише формальні знаки уваги. Те, що було відібране, ніколи не стане по-справжньому твоїм. І те, що має Цзян Сюехуей, теж може виявитися не тим, чого вона прагне. Пролежавши в ліжку майже півдня, Цзян Сюенін нарешті підвелася. Не для того, щоб подивитися, як там Цзян Сюехуей, а тому, що сьогодні був вихідний у палацових євнухів, і їй потрібно було знайти одну людину. Тепер, коли Сяо Шу стала дружиною імператора, колишній план уже не підходив.
Часу залишалося зовсім мало. Коли Цзян Сюенін після вмивання вийшла зі свого дворика, вона натрапила на Цзян Сюехуей, яка рідко вбиралася настільки яскраво. Її оточувала зграя служниць, привабливе обличчя з вишуканим макіяжем було стриманим і спокійним. У руках вона тримала шовкову хустку з вишитими червоними квітами. Цзян Сюенін кинула на неї погляд і, побачивши поряд Менши, навіть не стала вітатися, просто пройшла повз. У цьому житті вона вже змінила надто багато. Свої стосунки з Сє Веєм, вагітність Вень Джаої, злети і падіння родини Янь, вибір дружини для князя Лінцзі, час прибуття Сяо Дінфеї до столиці. То чому б їй не врятувати і Шенджиї? Для таких людей, як Менши, Цзян Сюехуєй і Шензе, навіть день вибору дружини мало чим відрізнявся від учорашнього чи завтрашнього. А для Цзян Сюенін кожен день був боротьбою з наперед визначеною долею, і здаватися вона не збиралася. Сьогодні у Дженбао був вихідний. Відтоді, як його наставник Ван Сіньї помітив його і перевів до імператора, становище Дженбао у палаці різко зросло. Він не прагнув золота і срібла, але палацові правила були жорсткі. Якщо не приймаєш подарунків, стаєш мішенню. Тож, хоч він і служив у Цяньціні недовго, уже зібрав чималу суму. сімдесят відсотків він надсилав додому, щоб мати могла справити весілля його братам. тридцять залишав собі і нарешті переїхав у невеликий дворик у районі Санлі. Від того дня, коли він побачив, як Сяо Шу увійшла до Цяньціна, у нього з'явилося темне передчуття, тому в цей вихідний він не пішов гуляти, а сидів під навісом, чекаючи. І справді, щойно ранковий туман розвіявся, у двері постукали. Він підвівся і пішов відчиняти. Перед скромним порогом Дженбао стояла Цзян Сюенін, загорнута в глибокий пурпуровий плащ. Її очі були чисті, мов тихий нічний сніг, світлі, але з легким холодним відтінком, і коли вона дивилася на нього, здавалося, що всі суєтні думки зникають. Дженбао відступив убік. Цзян Сюенін, тримаючи плащ однією рукою, не зайшла до двору, а лише сказала: «Я прийшла попросити тебе сплатити борг вдячності». Дженбао у простому світло-блакитному домашньому вбранні з круглим коміром виглядав ще яснішим і чистішим. Його врода нагадувала туманний дощовий день на півдні, стриману і тонку. Цзян Сюенін раптом відчула, що не може дивитися в ці чисті очі, і повільно опустила погляд, пригнічуючи почуття провини, майже жорстко мовивши: «Пробач мені. Того дня біля палацу Куньніна ти мав би бути вдячний принцесі Ліян. Саме її слова врятували тебе. Чи зможеш ти віддячити їй?»
Імператор довіряв князеві Лінцзі і навіть мав намір призначити його спадкоємцем престолу, тож вибір дружини для Шензе без перебільшення був однією з найважливіших подій цієї весни, одразу після шлюбу принцеси Ліян. У палаці до цього готувалася вже давно, хоча організацією займалася імператриця Джен, усі ключові рішення мусили бути узгоджені з імператорською матір'ю Сяо. Та після того, як учора Сяо Шу стала дружиною імператора, імператорська мати з невідомих причин раптово вибухнула гнівом, влаштувала скандал і злягла з хворобою. Сяо Шу, яка прийшла доглядати за нею, була вигнана. Ті, хто був обізнаний з палацовими новинами, вважали це надзвичайно дивним і активно обговорювали на рівні чуток. Імператриця Джен теж відчувала сумнів, але для неї це була рідкісна нагода перехопити керування справою і у разі успіху знову привернути увагу імператора, а також повернути собі контроль над шістьма палацовими дворами, який раніше належав імператорській матері Сяо. Тому цього разу імператриця Джен доклала зусиль більше, ніж будь-коли. Місцем вибору дружини визначили палац Чусюй. І ще зранку служниці почали заводити туди дівчат, адже це був імператорський вибір. Кожну кандидатку перевіряли в усьому – від манери зовнішності до постави і мовлення. Лише на завершальному етапі їх мали представити разом і ухвалити остаточне рішення. Шензе прибув до палацу, щоб спершу вшанувати імператорську матір та імператора. Тож у головному залі Чусюя вже сиділа імператриця Джен, поволі попиваючи чай і розмовляючи з вагітною, тепер уже високопоставленою Вень Джаої, шкіра якої стала ще світлішою і ніжнішою. Та раптом зовні пролунав тонкий голос євнуха. «Дружина імператора Сянь прибула!» Імператриця Джень і Вень Джаої водночас здригнулися. Підвівши погляди, вона побачила Сяо Шу. Ще зовсім недавно вона була лише супутницею в Янджиджаї та донькою дому Сяо. Тепер же її довге чорне волосся було зібране у високу зачіску, прикрашену двома золотими шпильками, а на чолі сяяло оздоблення у формі пелюстки сливи. Вона була в бірюзовій шовковій сукні з золотими візерунками, що стелилися по підлозі. Хоч у її поставі не було показної зверхності, сама її поява випромінювала відчуття влади. У палаці нові обличчя часто витісняли старі, особливо тоді, коли імператор віддавав перевагу новизні. Хоч імператриця Джен і відчула внутрішній дискомфорт, вона давно звикла до таких ситуацій і зберегла спокійний вираз обличчя, навіть якщо в глибині душі зневажала Сяо Шу за її безсоромний шлях до влади. Вень Джаої почувалася значно гірше.
Вона носила дитину, але про це ніхто не повідомив їй відкрито, і жоден лікар не насмілився сказати їй правду. Це означало лише одне – гарем уже перебував під чужим контролем. Хто саме стояв за цим, кожен здогадувався сам. Тепер, коли імператорська мати Сяо захворіла, її племінниця за одну ніч увійшла до палацу і одразу отримала титул дружини імператора. Вона ж, маючи в собі драконяче потомство, лише нещодавно була підвищена до рангу Джаої, і прийняти це було важко. Побачивши Сяо Шу, Вень Джаої навіть не намагалася приховати свої роздратування. І в палаці, і за його межами ширилися чутки, Сяо Шу, звісно, про них знала. Та хай скільки ненависті вона не носила в серці, рішення ухвалила сама. Усвідомивши свої пріоритети, вона змушувала себе не зважати на всі голоси довкола. Мети досягнуто. І навіть за одну ніч вона стала фавориткою імператора. Що їй до чужих слів? «Слуга складає шану імператриці», – промовила Сяо Шу. У минулому вона вже мала незвичний статус і завжди стримано вклонялася імператриці. Тепер з тією ж холодною відстороненістю вона лише злегка схилилася і одразу випросталася. Імператриця всміхнулася, стискаючи роздратування всередині та не наважуючись на більше. «Тепер тебе слід називати сестрою Сянь». Вень Джаої холодно скривилася і, тримаючи руку на животі, який уже помітно округлився, ліниво сказала: «За правилами я маю вклонитися дружині імператора Сянь, але я вагітна і дуже слабка, тож не можу дозволити собі зайві рухи. Прошу мене вибачити». Сяо Шу усміхнулася. «Несуттєво, іншим разом уклонитеся». Вень Джаої була за крок від титулу дружини імператора. Якщо вона благополучно народить сина, то без сумніву стане фейхоу. А навіть якщо народиться принцеса, цей титул їй теж був обіцяний. Навіщо їй кланятися Сяо Шу? Слова Сяо Шу звучали ніби безневинно та були вкрай отруйними. Обличчя Вень Джаої миттєво змінилося, і вона з силою стисла пальці на підлокітнику, ледве втримуючись, щоб не вибухнути на місці. Імператриця Джен поспішила згладити ситуацію і усміхнулася. «Сестро Сянь, твоє раптове піднесення до дружини імператора застало всіх зненацька, і твої покої ще готують, ми навіть не встигли зустрітися. Сьогодні в Чусюї обирають дружину для князя Лінцзі. Не знаю, з якою метою ти прийшла». Для Сяо Шу вже приготувала стілець. Сідаючи, вона легко відповіла. Його величність зайнятий державними справами і хвилюється за вибір дружини для князя Лінцзі. Тож я сама запропонувала відвідати це дійство від імені його величності. Сподіваюся, імператриця не заперечує? Сама запропонувала. Імператриця Джен заніміла, не знаючи, що відповісти, і тільки після паузи насилу усміхнулася.
Турбота його величності, звісно, понад усе. Сяо Шу усміхнулася і більше не заговорювала. Невдовзі по тому до Чусюя, після того, як він побував у імператора та імператорської матері, прийшов князь Лінцзі Шензе. На ньому була біла мантія з вишитим півмісяцем і яшмова підвіска на поясі, риси обличчя, шляхетні й м'які, та сам він виглядав трохи стомленим. Побачивши Сяо Шу, він на мить знітився, та голова в нього була забита розмовами з братом і особливо з імператорською матір'ю, тож він не став зважати на присутність Сяо Шу, привітався з імператрицею і сів. Тим часом служниці привели кандидаток із різних родин. Після відбору їх лишилося небагато, усього шість дівчат у ряду. Багато з них раніше служили в Янджіджаї. Серед них були Цзян Сюєхуей, Чень Шуї, Яо Жунжун і збентежена Фан Мяо. Її батько служив в астрономічному бюро, а сама вона перебувала в Янджиджаї, тож потрапила до списку кандидаток на роль дружини князя. Фан Мяо гадала, що це дійство до неї не має жодного стосунку і вирішила просто пройти все формально. Та вона ніяк не очікувала, що в палац доведеться з'явитися так рано. Коли служниці її розбудили і почали квапити, вона подумала, що це не найкращий час для виходу з дому. Ні темно, ні ясно, і ні ян ще не змінили одне одного, перехідна мить, коли злі духи полюють без обмежень. Наближаючись до палацу, вона помітила дивне зелене сяйво на південному сході. Фан Мяо не витримала і дістала з рукава мідну монету для ворожіння. Результат був невтішний – знак лиха. Вона так злякалася, що ледь не повернулася додому, остерігаючись кривавої біди. Ставши поруч із Цзян Сюєхуей та Чен Шуї, які сьогодні сяяли як доньки відомих родин, Фан Мяо хоч і була в гарній гусино-жовтій сукні з чорнильними візерунками, з обличчям під шаром пудри і яскраво-червоними губами, на їхньому тлі виглядала блякло. Увійшовши і побачивши Сяо Шу, Фан Мяо подумки буркнула. Ще недавно вони були однокурсницями у Фаншені, а тепер Сяо Шу вже з розкішним хвостом, мов павич. Фан Мяо навіть не розуміла, навіщо та сьогодні прийшла. Цзян Сюєхуей стояла спокійно збоку, тримаючи в руках вишиту хустинку, що визирала з-під рукава. Щойно вона увійшла, погляд Шензе одразу впав на неї. Євнух приніс лакований підніс з білим нефритовим браслетом. Шензе підвівся, щоб підійти до Цзян Сюєхуей. Веньчжаої тут же усміхнулася. Та, побачивши це, Сяо Шу холодно всміхнулася і нагадала. Його величність сказав, що князь обирає дружину, яка продовжить рід імператорського дому. Гідна дружина має відповідати нефритовому колу, бути порядною і мати чисте походження. Шензе зупинився.
Він побачив Цзян Сюєхуей, яка стояла осторонь зі схиленою головою, і пригадав дощовий день, коли він зустрівся з Янь Лінем. Він їхав назустріч верхи і ледь не налякав коней у паланкіні, який проїжджав повз. Йому насилу вдалося зупинитися, але він увесь був у багнюці. Дівчина в паланкіні злякалася. Він думав, що вона наполягатиме на з'ясуванні, та за мить із паланкіна висунулась струнка рука і простягла йому вишиту хустинку, а в супровід прозвучав тихий сміх. «Дякую вам, пане, за порятунок. Перш ніж рушати далі, витріть обличчя». Того дня, коли він зустрівся з Янь Лінем, Шензе на мить загубився в думках. Янь Лінь спитав, у чому річ, він розповів, що сталося, і Янь Лінь узяв хустинку, щоб роздивитися. Замислено проаналізувавши, він сказав: «Подивися на цю червону квітку імбиру. Тією дорогою, мабуть, їхала панна з родини Дзян». Шензе спитав, старша чи молодша, Янь Лінь фиркнув. «Нін-нін, моя, тож твоя, звісно, старша панна з родини Дзян». Відтоді минуло багато часу, і Шензе майже забув той тихий сміх, але хустинка з вишитою червоною квіткою імбиру досі лежала в нього, як згадка про ту зустріч. Він подумав, якщо вже обирати дружину, то варто обрати ту, яка колись торкнулася його серця. То чому ж йому не судилося здійснити бажане? Події в Тунчжоу, пов'язані з Цзян Сюенін, були в усіх на вустах, і через це постраждала репутація інших дівчат з родини Дзян. Якби не це, сьогодні Шензе цілком міг би не зважати на докори матері і старшого брата і одразу обрати Цзян Сюєхуей. Цзян Сюєхуей колись урятувала Вень Джаої, тож та була на її боці і сподівалася, що Цзян Сюєхуей буде обрана і згодом стане її союзницею. Та слова Сяошу, яка раз у раз повторювала з волі імператора, змушували її зуби скрипіти від роздратування і заздрості. Якщо це було рішення імператора, вона не могла йти проти нього. Побачивши, що Чензе стоїть нерухомо, Вен Джаої швидко передумала і промовила. Шанована дружина імператора має рацію. Обираючи першу дружину, слід зважати на чистоту походження. Не можна нехтувати традиціями і звичаями. Після вибору першої дружини, якщо будуть ті, з ким важко розлучитися, можна взяти їх другими дружинами, але все ж не варто йти проти волі імператора. Шензе стискав у руках нефритову каблучку, яка означала вибір першої дружини. Навіть будучи членом імператорського дому і князем Лінцзі, він не міг сам вирішувати власну долю. Він помітив у руках Цзян Сюєхуей хустинку з вишитою червоною квіткою імбиру, але слова Вень Джаої дзвеніли в його вухах. Він підвів очі, аби глянути на неї, та відчув тиск у грудях і вирішив не дивитися в її бік, щоб не посилювати туги. Натомість перевів погляд на іншу дівчину, яка, схиливши голову, ворушила губами, ніби читала молитву. Вона здалася йому знайомою, можливо, з тих, хто колись навчався з ним, але не була особливо вродливою, тож він відвів очі далі і побачив Шен Чуї.
І раптом Сяошу додала: «Зрештою, імператор таки цінує вашу високість. Лише представниці впливових родин із добрим вихованням здатні допомагати вам і керувати палацовими справами». Серце Шензе наповнилося відразою. Хоч він і вважав Чень Шуї гідною обраницею, тепер його нудило від усього цього. Зрештою, навіть глиняна людина має почуття. Він невдоволено обернувся і, роздратовано кинувши, що будь-яка з кандидаток підійде, спрямував нефритову каблучку до дівчини, яка стояла між Чень Шуї і Цзян Сюєхуєй, і сказав: «Нехай буде вона». У цю мить у всьому палаці запанувала тиша. Фан Мяо, слухаючи словесну перепалку, відчула, що всі ці люди мають дивні здібності, і боялася, що ось-ось почнеться суперечка, яка принесе їй лихо. Вона щиро проказувала алмазну сутру, сподіваючись уникнути біди. Коли нефритову каблучку подали їй, вона цього навіть не помітила. Лише після того, як євнух, облитий холодним потом, утретє підвищив голос і покликав її на ім'я, вона раптово отямилася. Підвівши голову, вона побачила, що Шензе простягає їй каблучку. Його гарне обличчя трохи зблідло від невдоволення, і він дивився на неї з легкою роздратованістю. Фан Мяо миттєво збагнула, що сталося. Вона здригнулася. Шензе не очікував, що хтось може бути неуважним під час вибору дружини, і його холодний сміх прозвучав майже як докір. «Ти не хочеш?» Фан Мяо хотіла сказати, що вона не повинна брати участі в цьому, але згадала зловісне передвіщення, яке побачила зранку, і відчула на собі погляди всіх присутніх, спину їй залив холодний піт. Це ж був брат імператора. Якщо вона відмовиться просто зараз, лихо може впасти в одну мить. Її реакція змінилася миттєво. Вона швидко взяла каблучку і шанобливо сказала: «Я згодна, я згодна, я бажаю стати вашою дружиною». Шензе здивувався. Із якоїсь причини його гнів не вщух, навпаки, посилився. Імператриця та Вен Джаої переглянулися, а Сяо Шу, яка зовсім не чекала, що Шензе обере Фан Мяо, раптово підвелася. Обличчя Чен Шуї перекосилося від розчарування. Цзян Сюенін повільно стисла пальці і заплющила очі. Фан Мяо усміхнулася Шензе, та її усмішка була радше гіркою, ніж радісною. От халепа, я ж знала, що сьогодні не той день, щоб виходити з дому. І от, влипла. Так, звісно, в дорамі ця вся історія була набагато більш драматичною, ніж в книжці. Там вся оця нещасна історія кохання, всі ці переживання, обіцянки якісь там були сказані. А тут фактично виходить так, що Шензе не знав Цзян Сюєхуей по великому рахунку. Була оця тільки хустинка, якесь дитяче чи підліткове захоплення від миттєвої секундної якоїсь зустрічі, що його якось гормони сколихнуло.
І, і фактично не те, щоб йому було важко від неї відмовитися. Він, він просто хотів її обрати, бо він більше нікого не знав і ніхто його не зачепив до цього. І йому, в принципі, приємно було б її обрати. Але прям кохання як такого там не було. А тут більше зробили акцент на те, що він е, не мав фактично вибору, і на нього тиснули і імператор, і імператорська мати, і ця оця Ошу, яка його явно дратувала неймовірно. І весь оцей тиск він не витримав і взбрикнув. І обрав не ту, яку від нього всі очікували, а обрав ту, яку ніхто не очікував. Тобто це його такий бунт, як принца, як члена імператорської сім'ї, це такий бунт проти своєї власної родини, хоча ніхто не може заперечити цьому вибору. І, і Фан Мяо підходить по всіх параметрах. І от мені дуже буде цікаво спостерігати, як в книжці зробили оцю лінію взаємин стосунків між Шензе і Фан Мяо. Бо, здається, тут буде інша історія, а не та, що ми спостерігали в дорамі. Я з задоволенням буду чекати цієї арки, цієї лінії і спостерігати за ними. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.